Всім привіт! Я ходила з документами і мені дали от таку аптечку. Ми зараз хочемо подивитися, що в ній знаходиться. Нам буде самим дуже цікаво подивитися, чи є щось, ну, взагалі нормальне, чи ні.
Так.
От вона така, як сумочка йде.
Так. І що взагалі має бути в аптечці, побачимо.
Ну, я не знаю, тут толком нічого не написано. Що і як. Тут нема нічого більше.
І взагалі там. Рот можна вже відкривати, починати.
Так, вона повністю запечатана.
Ми чекали, щоб її відкрити, і на відео я предложила зняти це.
Пленочку. Ага, це бумажка, вона не знімається, вона прям приклеєна.
Так. О, відкриваємо. І мама на рахунок 3. 1, 2, 3.
Та, звісно.
Ай, пальчик. А, тут заклеєно, во. Тут треба відклеїти.
О, точно, воно навіть запечатано.
Ау. Приклеїлось. А, тут щось писало.
Це можна було прочитати. Ой, ми даємо, ми вміємо.
Та ладно.
<laughs> Ну, то нічого, ми зараз відкриємо, все одно побачимо.
Та, зараз відкриємо і покажемо.
І так, раз, два.
2, 3.
Вот.
Так, зразу щось випало.
Ага, це
Походу, від застуди от такі таблеточки.
флікол, та, це від застуди кидаєш. Ну, а ну чекай, я зараз гляну.
Як тут запахло лікарнею.
Ні, це просто випиваєш одну таблетку і,
Угу.
Та. І типу, бинт
ну, вроді як здоровий.
Всім привіт.
Ще Ростик біля нас.
5 на 5.
5 на 5 бинт.
Ще один бинт.
Ще один бинт. Та, такий.
Це, я так поняла, зеленка.
Зеленка.
Ух ти, гляньте, які щипчики.
Щипчики. Ну, тими щипчиками, звичайно, нічого можна і не зробиш. Ну, може і зробиш.
Та ні, може і зробиш, типу достати щось та й можна.
Такі, вроді, надіжні.
Серветка волога, антисептична, спиртова. Ще одна.
Ще одна.
Для обробки шкіри з розчином аміаку застосовується для антисептичної обробки шкіри та виведення з непритомного стану. А, це типа от та.
Нашатир підніс. Коли людина знепритомніла, її нашатиром повести і все.
Раз і два. І це інше, коротше, в общем, три види їх. Для обробки шкіри з розчином перекисю водню. А, це для ран. Ось таке.
Корвалол.
Заспокійливе.
Заспокійливо, звичайно, повинно бути.
Та. Ого, це типа як лід.
Хлор.
Та, його, напевно,
Пакет охолоджуючий. О, тут інструкція. А, його треба зжати, він потім почне набухати, притулити до рани і викинути його тоді вже можна. Ось тут інструкція. Кому цікаво, можете почитати. Так, далі. Це що у нас таке? Це для проведення штучного дихання одноразового використання.
Ми відкривати не будемо, воно все закрите, нехай так і буде.
Так. Надіємося, це не пригодиться нікому, але на всякий случай треба.
То що? А то що?
Призначення інструкції: розірвіть упаковку і обережно витягніть пристрій. Застосовуйте відповідно до інструкції, надрукованій на поліетиленовому вкладиші пристрою. Там, похоже, є вкладиш, я думала, тут зараз прочитаю, як ним користуватись.
Угу. Вата.
Так.
Так, Ростик гру гуляє.
Так, анальгін.
Анальгін.
Що це таке, не знаю.
Таблетки від голови, коли голова болить.
О! Це потрібна штука, навіть от коли голова просто болить.
Звичайно. Валідол <clears throat> від серця.
Валідол. А, так.
А
Ацетилсаліцинова кислота. Мужики.
без поняття, що це таке. Треба прочитати.
Тут можна прочитати, там. Септефрил якийсь.
Ну, це теж як від голови.
Та.
<clears throat> Цитрамон.
О, це трамон, це від голови.
Теж від голови.
Кому що підходить, в общем. А, ось ще одна така серветка. Але вона, глянь, мам, на камері вона голуба виглядає, а в житті вона зелена.
Угу. Точно.
Вона в житті зелена, як цей, як, наприклад, ну блін.
Десь точно зелене. От дивись, бачиш, теж відрізняється.
Та.
Вроді
Та от на камері, як в житті, оцей от якийсь такий зелений, оці от салфетки мають колір. Капець, а що це? Що це таке?
Я тоже.
Може, я вспишку включу?
не буде все одно.
Ну, більш-менш схожий колір. Я в шоці.
Фталазол Дарниця, також від голови таблетки.
О, активоване вугілля.
А ти звідки знаєш?
То, що воно в таких упаковочках йде. Я тільки його і знаю.
А ще серветки. Тут багато серветок різних.
Так, для обробки шкіри з фурагіном. І з хлоргексидином.
Валер'янка.
О,
Де валер'янка?
я таку знаю.
Де?
Маленьку.
Оце валер'янка?
4 штучки лейкопластира.
Мама, оце валер'янка?
Так. Котам її не можна.
2 палички ушних. І це, напевне, або як таблетки, або щось.
Для таблеток. Так, якщо. Ось такий тут є вкладиш.
Тут інформація про різні якісь травми і як допомогти в цих ситуаціях. Також тут ще є список, що тут знаходиться і для чого воно все. Ось так все це виглядає, коли скласти все назад. Дуже удобний чемоданчик. Брати в дорогу можна з собою. І багато місця навіть, можна сказати, не займає. І тут є все необхідне для, можна сказати, майже всіх ситуацій, щоб надати першу допомогу. Ось так закривається. І можна брати з собою будь-куди. Тому що аптечка – це потрібна річ, особливо в дорозі і взагалі в житті.